ІСТОРІЯ ЖИТТЯ ТА БОРОТЬБИ ЗА ВОЛЮ УКРАЇНИ АНДРІЯ ГОНЧАРУКА на основі розповіді сестри Адріани Сніцаренко із книги «Соло надірваних струн». Автор Наталія Хамоуда. Еверести життя роздавали усім по вершині. Ти свою обійняв ще в дитинстві, торкаючись мрій, і упевнено йшов по вузькій чи широкій стежині, як кінцева зупинка зійшлася у волі твердині, з калачами пішовши по ній у невидимий стрій. Марія Дребіт Голодрига. У ледь освітленій вранішнім сонцем кімнаті голосно задзвонив будильник. Адріана навіть не одразу втямила, що відбувається. Спочатку ніяк не могла заснути. Майже цілу ніч провела у роздумах, а на ранок, мов у провалля впала, заснула, як немовля. Жінка потягнулась у ліжку, повернула голову, не відриваючи від подушки, в один бік, потім в другий. Голова боліла. В останні місяці головний біль є майже постійним її супутником. Але це не хвороба, і на роботу потрібно все ж збиратися. Одягнувшись та випивши кілька ковтків міцної кави, Адріана швиденько подалася до зупинки. Ще бракувало запізнитись. Перша маршрутка проїхала повз жінку, не зупинившись. Ранок, і, як завжди, вони всі повні. Поталанило з автобусом. Він був напівпорожнім. Адріана придбала у водія квиток і зручно всілася майже позаду. Їхати їй далеко, майже до кінцевої, тому жінка вийняла телефон та увійшла в соцмережу. Перегорнувши кілька сторінок і не знайшовши нічого цікавого для себе, вона просто прихилилася скронею до скла вікна, спрямувавши погляд кудись в нікуди. Люди входили і виходили. Одні сідали, інші вставали. Адріана бачила постаті пасажирів, наче крізь марлю, аж раптом на черговій зупинці до салону автобуса увійшов воїн. Він був зовсім молодий, майже дитина. Хлопець, понуривши голову, пройшов до середини салону і всівся на сидінні перед Адріаною. Пасажири також старалися не надто заглядати у вічі військовому. Враз стало тихо. Жінка сконцентрувала свій погляд на піксельному малюнку військової форми, і все у її підсвідомості нараз змінилося – вік, час, події.
Андрійку, Андрійчику, що ж ти накоїв? Плеснула в долоні матуся і застигла в ступорі. Жінка, повернувшись з городу після трудового дня, не знала, чи плакати, чи сміятися. Мато, глянь, вони лозеві. Я ще такого в житті не бачила, вигукнула бабуся хлопчика. Дуже дивно, хто ж їх так розфарбував? А й справді дива, і собі голосно розсміялася матуся і до сина. Андрійчику, дитино, що ж ти наробив? Малюк стояв, наче посеред сцени великого театру. Розлого жестикулюючи, він жваво розповідав рідним, як, виливши цілий флакон шампуню «Троянда» у ванну з водою, наробив багато піни і викупав у ній всіх гусенят. Дитино, я придбала той шампунь для нас, а не для гусенят. Це ж найпопулярніший, наймодніший шампунь з тих, які зараз продають. Мато, не свалися, ти тільки поглянь, які гарні мої гусенятка. У них трояндовий колір. Трояндовий колір, повторила бабуся, беручи одне з гусенят до рук і заходячись сміхом. Відчуваєш, як вони смачно пахнуть, підказував Андрійко. Ти понюхай, бабусю, понюхай. Чую, чую, дуже гарно пахнуть. Тільки більше не роби такого, добре? Автобус хитнувся на вибоїні, і Адріана на мить повернулася до реальності. Військова форма все ще була перед очима. Важка сльоза враз скотилася на щоку. Вона все б віддала, щоб зараз змогти так само близько бачити свого брата. Ну що, Андрійку, готовий до школи? Запитала матуся, напрасовуючи хлопчикові костюм. Готовий, вигукнув хлопчина і побіг до іншої кімнати, звідки водночас повернувся з новеньким ранцем. Бачиш, Адріанко, який він у мене гарний, кольоровий. Ти ж у перший клас ідеш, і у тебе повинно бути все найкраще, пояснила матуся. Коли Адріанка йтиме до школи, у неї теж буде гарний рюкзачок. А ще зранку мата мені зробить великий букет з тих квітів з нашого садочку. Малий розповідав сестричці про все, що відбувається, про свою радість, свої емоції, про всі свої очікування. А вона так уважно слухала, неначе у своєму однорічному віці вже все добре розуміла.
У тебе буде найкращий букет, повір мені. Матуся поцілувала малого у щоку, взяла донечку на руки і, глянувши на дітей, прошепотіла: Ви моє щастя, ви мій найцінніший у світі Божий дар. Школа, ПТУ, армія, робота у Києві. Блим, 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 блим. Ці кадри в уяві, мов ліхтарі мерехтуни всередині тунелю, неначе й не освітлюють шляху, але й заблукати не дають. Раптом десь поруч зазвучав голос, який так нагадав Адріані голос брата. У мене все добре, у мене все добре. Чує вона так чітко, неначе він тут, поруч. І цей голос звучить паралельно з новинами, які долітають з радіоприймача автобуса. І назва міста – Соледар, яка закарбувалась навіки глибоко в душі, бо саме там, саме там сльоза затремтіла на довгих віях, мов би вагаючись, впасти чи ні. У мене все добре. Короткий дзвінок телефоном і знову в бій. Відважний, справедливий і дуже добрий хлопець Андрій до повномасштабного вторгнення працював у Києві. Мріяв заробити грошей, аби допомогти рідним і на майбутнє дещо відкласти, адже попереду було так багато планів, одним з яких, звісно, створення власної сім'ї. 24 лютого 2022 року перевернуло життя всіх українців, незалежно від того, хто вони і де б не були. Війна увірвалася в Україну так раптово, що навіть не було часу отямитись. Жінки покидали рідну землю, рятуючи дітей, а чоловіки, навпаки, з'їжджалися до батьківщини звідусіль на поготові захищати її від ворога. Пара коротких фраз на пояснення рідним, і хлопець вже збирав речі. Саме тих кілька хвилин розділили життя на мирне і військове. Відзавтра, 26 лютого, він буде не просто Андрій, він стане захисником, бійцем, борцем за волю і правду, яку так змалку любив і відстоював. Хто, як не я? Це був не просто заклик, це було життєвим кредо Андрія. Тим паче, що він має вже військовий досвід, як стрілець прикордонної служби. Тому і зуміє гідно служити батьківщині і зараз.
Бої на Донеччині взимку 2022-2023 років були важкими. Ворог не давав продихнути. Якщо не міг взяти зброєю, то брав масою війська. Вони перли, мов навала, а наші бійці з усіх сил старалися відсунути ворогів. Якщо не відсунути, то бодай зупинити, але робити це було важко. За кожного бійця вдома хвилювалися рідні, за Андрія також. Перша не спала ночами мата, мама й тато в одній особі. Так називав матусю Андрій. А ще молодша сестричка Адріана та братик Валентин тривожились і щохвилини чекали дзвінка. А він щоразу дзвонив і повторював одні і ті ж слова, наче мантру. У мене все добре. Січень був важким місяцем. Більше він відповідав назві лютого. Погода була суворою, ворог валом пер на нові території, надії на швидку перемогу давно вже не було. І дзвінка від Андрія теж не було вже кілька днів. Де він? Що з ним? Матуся набирала кілька разів. Брат і сестра також робили спроби додзвонитися, але даремно. Дзвінок від 2 січня був останнім, а вже 5, 10, 25, Господи, цілий місяць невідомості. За місяць часу сім'я Андрія обдзвонила всіх, кого могла. Лікарні, морги, поліцію, командування. Але хлопець, мов крізь землю провалився, його не було ніде. Та й інформації про нього не давав ніхто. Рідні обійшли і об'їхали пів України. Вони обійшли півсвіту, якби точно знали, де його шукати. Найбільше займалася пошуками брата Адріана. 6 лютого Адріані в телеграм надійшло повідомлення. Гончарук Андрій Костянтинович, ваш брат. Жінка тремтячими руками швидко набрала так. Відповідь не забарилась. Зверніться до моргу Вишгорода і фото братового жетона. Кілька слів і одна секунда часу, аби їх прочитати. Але не вистачить і віку, аби їм повірити й прийняти. Який морг? Чому? Це якась помилка?
Життя водночас перевернулося. Тіло зводили судоми. Розтривожене серце гупало, мов скажене, відбиваючись у скронях, підсунувшись до горла. Хотілося кричати, а голосу не було. Хотілося кудись бігти, але не було сил зробити кроку. Був суцільний ступор. Ледве дочекалася ранку, щоб повідомити батькові, що потрібно їхати до Вишгорода. Мамі сказати не наважилась. Така новина при слабкому серці і високому тиску її могло збити з ніг, якщо зовсім не вбити. Того ж ранку, 7 лютого, почалися важкі пошуки тіла Андрія. Приїхавши до Вишгороду, рідні хлопця довідалися, що напередодні відбувся обмін тілами, які розділили на три морги – Боярка, Вишгород та Буча. Зі світлиною жетона Адріана звернулася до слідчої, яка працювала з тілами. «Подивіться, я вас прошу, чи є у вас тіло з таким жетоном? Ми з батьком 7 годин чекаємо. Більше просто у нього немає сил». Слідча глянула на світлину, потім на ті, що були у неї на столі. «Вашого немає. Допоможіть знайти брата». Адріана зі сльозами на очах підійшла до жінки. «Благаю вас. Ми хочемо його достойно поховати». «Я зроблю все, що в моїх силах», – відповіла слідча, глянувши, як тамує сльози згорьований батько. «Вам потрібно завести документи по справі зниклого безвісти до військкомату. Ви зробіть це завтра, а я зі свого боку зроблю все від мене залежне, щоб отримати більше інформації». Рано вранці Адріана і батько направились до військкомату. Коли вони були там, до них зателефонувала слідча. «Алло, я вас не чую, алло, добрий день, Адріано. Гляньте в телеграм. Я вам там відправила світлини тіла, на якому жетон, що збігається з жетоном на вашому фото. Це брат? Це він?» Раз у раз допитувалась жінка. «Я не знаю. Вам потрібно приїхати на впізнання». Відкривши фото в телеграмі, Адріана одразу ж впізнала свого брата. Це був Андрійко. Це був він, Господи. Невже вона могла собі уявити, що їй доведеться все це пережити? Батько тихо ридав поруч, і в обох була одна думка – як сказати мамі.
Зібравши всі сили, які у неї ще тоді залишилися, Адріана пішла до матері. Переступивши поріг, просто розридалася. Мати й сама все, можливо, зрозуміла, але, не почувши цього вголос, ще крихко вірила, що таке неправда. Адріана підійшла до матері, обняла її за плечі і крізь сльози вимовила: «Мамо, Андрійка більше немає. Знайшли його тіло». Крик матері зворушив тишу, як зворушує простір несподіваний грім. Сила материнського розпачу була подібна океанській хвилі, яка раптово накриває узбережжя, огортаючи собою все живе. Крик, який тривав секунду, завис у повітрі, мов звук музичного трикутника, до якого ледь торкнулися цвяхом. Навіть сама Адріана, яка ще щось говорила, не чула власного голосу через той важкий крик. Батько підійшов до матері, пригорнув її до себе, як маленьку дитину. Він вже кілька днів ходив сам не свій, думаючи тільки над тим, як вони з дочкою мають сказати їй про Андрійка. І ось цей момент настав. Чоловік витер рукою сльози з обличчя дружини. Присядь. Зараз я тобі принесу води. Може, крапель накапати? Запитала Адріана. Нічого не треба. Де мій син? Де його тіло? Тіло в морзі. Завтра ми повинні їхати на впізнання. Ти можеш поїхати. Витримаєш? Я все витримаю. Я ж мата. Згадавши, як називав її син, знову розридалася. Сльози тепер довго не покинуть всю родину. Плакали поодиноко, плакали разом. Все відбувалося здебільшого у мовчанні, але кожен з них, глянувши на іншого, розумів, що думи тільки про Андрійка. На впізнання їхали сім'єю мати, Адріана з чоловіком та двоюрідний брат загиблого. Адріана одразу впізнала тіло брата і пішла за працівниками моргу, аби заповнити необхідні документи. Матуся, щойно побачивши сина у чорному мішку, зомліла. Працівники моргу відвели її вбік, дали води та заспокійливого. А через кілька днів працівники військкомату привезли Андрійчика до рідної оселі, з якої вже через лічені години його проведуть на вічний спочинок з усіма почестями.
Весільний коровай, гільце попереду скорботної процесії, проводжали всім селом в останню путь так, як би мали проводжати нареченого до шлюбу. Тільки шлюбуватися Андрійкові так і не судилося. 10 лютого 2023 року на кладовищі в рідному селі Андрія на свіжій могилі замайорів український стяг, як знак найвищої честі та поваги. Автобус зупинився. Кінцева, оголосив водій, і Адріана прокинулась. Скільки ж я спала? Запитала сама себе подумки, глянувши на військового, який піднявся зі свого місця і пішов до виходу перед нею. Ступивши на землю, хлопець не поспішав іти геть. Він помаленьку закинув на плече свого рюкзака, вийняв з кишені носову хустинку та витер окуляри. Потім ще майже хвилину роздивлявся довкола, начебто шукав когось у натовпі. Складалося враження, що або він не тутешній, або давно не був у Вінниці, або його мали зустріти, але запізнилися. Адріана, стоячи недалеко від хлопця, зловила себе на думці, що люди здебільшого пасивно проходили повз, навіть не дивлячись захисникові у вічі. Кожен кудись поспішав. Вона й сама вже майже запізнювалась, але щось її тримало біля того хлопчини. Якась внутрішня сила не давала їй піти звідти просто так. Вона підійшла до хлопця, перебираючи подумки фрази, які могла б йому сказати, але змогла вимовити тільки одне: «Живи, герою, за брата мого живи, за хлопців усіх живи, а я молитимусь за те». Не втрималась, обняла. «Дякую», – відповів він розгублено. Адріана швидко пішла геть, відчуваючи на собі погляд незнайомця. І раптом навздогін почула: «Мене звати Андрієм, а вас?»